Омолоджуючий тонік для обличчя. Краще всього використовувати такий тонік у вечірній час. Для приготування беремо одну столову ложку звичайного рису, промиваємо в прохолодній воді, після чого заливаємо півтора стаканами води і варимо як звичайний рис. Після того, як рис зварився, проціджуємо його і має получитися десь половина, можна трохи більше склянки ось такого рисового відвару. Потім на цю кількість додаємо десять крапель масляного вітаміну Е. Все це дуже-дуже добре і ретельно перемішуємо. Цю суміш можна потім для зручності перелити у флакончик, наприклад, ось такий. Він йде з розпилювачем, дуже зручно. Потім змочуєте звичайний ватний диск і за дві-півтори години до сну протираєте обличчя, залишаєте не змиваючи. Чотири дні можна зберігати таку суміш у холодильнику. Загалом використовувати два тижні такий тонік і потім обов'язково зробити перерву не менш ніж на два тижні.